Вода, яку ти п'єш, старша за будь-яку цивілізацію. Вона з'явилася на землі задовго до міст, до мов, до імен. Ця вода не зникає і не створюється заново. Вона лише рухається з океанів у хмари, з хмар у дощ, з дощу в ріки, з рік у тіла. Вона проходила через динозаврів, через ліси, через льодовики. Можливо, цією ж водою змивали кров з обладунків хрестоносців. Можливо, вона плескалася в садах давніх імператорів. Вона була в тілах воїнів і в руках матерів, у монастирях і на полях битв. Вода пам'ятає все. Вона текла крізь життя і крізь смерть тисячі разів. І тепер вона в тобі. Тож, коли зробиш наступний ковток, пам'ятай, ти п'єш не просто воду, ти п'єш пам'ять землі.